Всі е, люди можете зробити за рахунок цього законопроекту дванадцять чотириста чотирнадцять, вони можете зробити у місті Львові. Але я не розумію, чого в цей законопроект внесли поправки щодо НАБУ і САП. Я цього не можу зрозуміти. Навіщо під підлогом того, що е, щось зробити файний законопроект, втикнути туди те, що неможливо втикнути. І зробити це всього за один день. Це ганебно. І я, якщо чесно, в шоці. І я наголошую на те, що е, ми спочатку маємо подякувати хлопцям, які нас захищають зараз на фронті. Давайте разом. Дякуємо! Дякуємо!
Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо!
Так. І е, наразі я хочу е, висказати свою особисту думку. Е, це дуже добрі питання, які ви зараз піднімаєте. Їх треба піднімати, не давати влади свавілля, тому що не може бути в одної людини вся влада. Це є вже диктатура. А ми рухаємося в Європейський Союз. Якщо ні, то виходить, що зараз ми назад повернулися до часів «Остановитесь, остановитесь» Януковича. Це не є правильно. І саме головне, саме головне, те, що казала, казали люди за військових. Нам наразі треба перше питання – це військові. Допомога, яка тільки може, має бути йти на фронт. Не треба нам зараз ніяких пам'ятників, ніяких перекладання бруківок, не треба стадіонів, не треба зараз в школах будувати басейни закритого типу, відкритого типу. Бо якщо прийде сюди Росія, Федерація, то це все відразу буде знищуватися. Перше, що буде знищуватися, це всі пам'ятники, які нагадують Україну. Це все, що нагадує українське. Бібліотеки, книжки спалені. І згадайте хоч одне місце, куди прийшла Росія, місто. І щоб там добре жилося. Вони у себе не можуть ніхуя навести порядку. І нам все руйнують. Тому перше питання – це передова. Фронт. Туди треба допомога. То якщо хлопці не витримають на фронті, тут не треба буде питання піднімати ні НАБУ, і ні всі решта пам'ятників і бруківки. А тепер давайте, щоб нас почув не тільки Львів, щоб нас почула Європа, щоб нас почули Київ, Дніпро і всі небайдужі люди і хлопці на фронті. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Путін! Хуйло! Героям України тричі! Слава! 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 Дякую за увагу!
Ну що, ви пам'ятаєте, для чого ви тут зібрались? Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ!
Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ!
НАБУ і САП не для ваших лап! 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 НАБУ і САП не для ваших лап!
НАБУ і САП не для ваших лап! НАБУ і САП не для ваших лап! НАБУ і САП не для ваших лап! НАБУ і САП не для ваших лап! НАБУ і САП не для ваших лап! НАБУ і САП не для ваших лап! НАБУ і САП не для ваших лап! НАБУ і САП не для ваших лап! НАБУ і САП не для ваших лап! НАБУ і САП не для ваших лап! НАБУ і САП не для ваших лап! НАБУ і САП не для ваших лап! НАБУ і САП не для ваших лап! НАБУ і САП не для ваших лап! НАБУ і САП не для ваших лап! НАБУ і САП не для ваших лап! НАБУ і САП не для ваших лап! НАБУ і САП не для ваших лап! НАБУ і САП не для ваших лап! НАБУ і САП не для Ваших лап! НАБУ і САП не для ваших лап! НАБУ і САП не для ваших лап! НАБУ і САП не для ваших лап! НАБУ і САП не для ваших лап! НАБУ і САП не для ваших лап! НАБУ і САП не для ваших лап! НАБУ і САП не для ваших лап! НАБУ і САП не для ваших лап! НАБУ і САП не для ваших лап!
Ми зібралися сьогодні, щоб висловити свою позицію щодо незалежності України, щодо свободи і щодо антикорупційних інституцій в нашій країні. Те, що сталося вчора, стало великим відкатом від, від євроінтеграції в нашій країні. І нам потрібно пам'ятати, що саме ви відповідальні, щоб це змінити. І саме тому ми тут сьогодні.
Всім увага! Прошу підтримати Героя України Андрія Колоди. Вічною пам'яттю, хвилиною мовчання. Дякую.
Хвилина мовчання!
Будь ласка, хвилина мовчання.
Хвилина мовчання!
Дякую. Надалі у нас буде відкритий мікрофон, і всі, хто хочуть висловитись, ви можете підходити до мене, і ми будемо далі вам передавати слово. Наразі я передаю слово Матвію. Прошу, будь ласка, три-чотири хвилинки.
Шановні львів'яни, добрий вечір. Слава Україні! Мене звуть Матвій. Для вас, мабуть, невідома людина, але не побоюсь представитись, я курсант Національної академії сухопутних військ. Я та людина, яка вже за два роки свого навчання та раніше три роки навчання в Львівському військовому ліцеї справді зрозумів, що таке військова справа. Справді пам'ятаю з маленьких літ, що таке патріотизм. Я вже встиг на своїх дев'ятнадцять років навіть побувати у таких містах, як місто Суми, де я побачив, що таке справді е, біль і що таке справді страх Коли ти бачиш, що ворог близько і як людям непросто. А сьогодні, стоячи в себе в рідному, своєму вільному місці, я бачу свідомих людей. Я бачу свідомих громадян, які не бояться вийти на двір, які розуміють, що сьогодні наша основна справа спільна, не лише моя, твоя, мого батька чи моєї матері, а наша спільна справа – це далі боротись за нашу державу. Цей закон сам по собі притягнули із пустого місця. Військовими знову ж взяли і прикрились для вигляду, що ми це робимо для вас. І в цей же ж момент, як говорять, що це роблять для військових, вони беруть і пробують ліквідувати самостійність НАБУ та САП. Вони вкотре пробують прикриватись кимось та чимось, але зараз зовсім не на часі кимось та чимось прикриватись. Кожного дня до кожних міст вертаються військові. У когось навіки залишиться біль та смуток в голові, у когось не буде вже тих кінцівок, з якими він їхав на ту війну, думаючи, що він їде захищати кожного з нас. Тому ми в першу чергу своєю волею, тим, що ми сьогодні вільно тут стоїмо, зобов'язані тим, хто зараз знаходиться там, хто зараз сидить в окопі, кому зараз гірше, холодніше, голодніше, спрагліше, чим нам. Тому в першу чергу я висловлюю подяку всім своїм побратимам. Я дякую всім, хто, на жаль, уже не є сьогодні присутній, а хотів би згадати, якби був серед живих, сто відсотків би тут був присутній Артем Демид. Я впевнений, що за таку людину, мабуть, більшість із вас знають, Артем був неймовірною людиною. І Артем би був сто відсотків тут. Тому за нього, за всіх військових, дякую вам велике, що ви тут. Продовжимо разом боротись за нашу державу, за нашу країну. Коли немає слів, повинні бути вчинки. Слава Україні!
Героям слава! Зміни зараз! Зміни зараз! Зміни зараз!
Зміни зараз! Зміни зараз! Зміни зараз! Зміни зараз! Зміни зараз! Зміни зараз! Зміни зараз! Зміни зараз! Зміни зараз! Зміни зараз! Зміни зараз! Зміни зараз! Зміни зараз! Зміни зараз! Зміни зараз! Зміни зараз! Зміни зараз! Зміни зараз! Зміни зараз! Зміни зараз! Зміни зараз! Зміни зараз! Зміни зараз! Зміни зараз! Зміни зараз! Зміни зараз! Зміни зараз! Зміни зараз! Зміни зараз! Зміни зараз! Зміни зараз! Зміни зараз!
Зараз! Зміни зараз! Зміни зараз! Друзі, я ще хочу трошки додати про те, навіщо ми тут зібрались, які в нас є основні вимоги або послання, чому ми тут сьогодні і чому ми будемо продовжувати тут бути і надалі. По-перше, ми вимагаємо законопроекту про скасування попереднього закону. Чи ви це підтримуєте? Так! Ще раз? Так! Супер! Нам потрібна незалежна антикорупційна система, яка не буде ставати на заваді різним прошаркам населення, яка не буде захищати від депутатів, я неправильно сказала, яка буде захищати від депутатів, яка не буде спрямована тільки на те, щоб обікрасти і е, зневіритися в тому, що ми можемо вистояти в цій країні, можемо надалі тут жити, народжувати дітей і надалі тут розвиватись. Ми погоджуємось? Так! Ще раз! Так! Ми проти того, щоб е, вся відбувалася централізація цієї системи. Ми проти ручного управління влади. Ми всі розуміємо, що це є крок назад на шляху до євроінтеграції, бо це порушує наші домовленості з Європою. Ми всі тут розуміємо, що якщо ми зламаємо цю довіру з боку Європи і інших наших партнерів, це може вплинути на підтримку нашої війни, на підтримку оборони нашої країни, на підтримку з боку тих наших союзників, які все ще вірять в нас і допомагають. Ми погоджуємось? Так! Ще раз! Так! Ми вимагаємо того, щоб закон був рівним для всіх. Він, щоб він не захищав депутатів-корупціонерів, щоб він е, не обмежувався до того, що в верхівці влади підозру може вручити тільки генпрокурор. Ми за те, щоб була прозора система антикорупційна, з якою ми будемо постійно боротися. Ми погоджуємось? Так! Ще раз! Так! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
Юра. Зараз буду говорити жінка, треба зняти, записати.
Змінимось або помремо!
Змінимось або помремо! Змінимось або помремо! Змінимось або помремо! Змінимось або помремо! Змінимось або помремо! Змінимось або помремо! Змінимось або помремо! Змінимось або помремо! Змінимось або помремо!
Або помремо! Змінимось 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 або помремо! Закон один для всіх! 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 Закон один для всіх!
Друзі, увага! Увага!
Друзі, слава Україні! Я мама загиблої парамедикині Героя України Ірини Цибух. Е, я не готувалася і не думала, що сьогодні буду виступати тут, але е, ваше гасло змін, ваше гасло «Змінимось або помремо» дуже слушне зараз. На жаль, Іринка, моя дочка, як і тисячі, десятки, напевно, вже й сотні тисяч наших справжніх героїв віддали своє життя за ці зміни. Знаєте, якщо це доречно в цьому контексті, в якому зараз ми є, але я тішуся, що тут є багато, тут є дев'яносто дев'ять відсотків молоді. Не зрадьте, не зрадьте пам'яті, не зрадьте принципам, бо ви і ми – це влада. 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 Ми – це влада.
Дякую.
Ми – це влада. Ми – це влада.
Дякую. Слава нашим полеглим героям. Тричі слава! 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 Слава!
Так. Знаєте, я заготовлював текст, але думаю, що він не підійде для цієї ситуації. Зараз ми повинні всі розуміти, ми українці, ми століттями боролися за свою свободу, а зараз її ставлять під сумнів. Ми повинні боротись до самого кінця, і саме зараз ми це робимо. Слава Україні!
Героям слава! Зміни зараз! Зміни зараз! Зміни зараз! Зміни зараз! Зміни зараз! Зміни зараз!
Добрий вечір всім, хто тут стоїть. Прошу уваги. Учора Рада прийняла закон, який в принципі суперечить регламенту Верховної Ради України. Хіба це є законно? Скажіть мені! Ні! Не чую! Ні! Так от, що ми повинні зробити з таким законом? Скасувати, правильно, скасувати закон, який є диктаторським.
Нахуй
Не можна змінювати такий закон, який буде підпорядкований антикорупційній схеми Генеральному прокурору, щоб він вирішував, кого відпустять, а кого посадять. Скасуємо разом цей закон. Я не бажаю жити в диктатурі. В дві тисячі тринадцятому хіба ми за це поклали життя? Ні! Хіба зараз ми проливаємо кров за це? Ні! Так чому нас не чують? Невже ми не голосно кричимо? Я навчаюся на другому курсі юридичного факультету не для того, щоб бачити, як цей закон міняє усю кон'юнктуру законодавства. Я не буду утримуватися диктатури. Я не збираюся жити в країні, в якій закон приймається за дві години без нагального читання, нормального, яке б дозволило нормально його роз'яснити громаді. Ні, ми прийняли його за дві години заради того, щоб отримати два ручних законних антикорупційних органи. Це все. Слава Україні!
Слава нації! Україна! Слава героям! Слава!